Я вас вітаю. Сьогодні 11 жовтня і вперше в цьому сезоні на ґрунті вже з'явилась паморозь. Тобто час перевзуватися або хоча б готувати зимню гуму. Зимня гума є, але зимових дисків у мене не було. Тому ще влітку було придбано 4 беушних диски, штампи простенькі, на 16. І ми вирішили їх зробити, як кажуть, як для себе. Ну, наскільки це можливо. Була зроблена така от приспособа невеличка, буквально за годину-дві. Хоча можна було їх чіпляти і не просто так десь поставити, на табуретки, на стелажі, навіть причепити на вертоліт можна було їх причепити спокійно. Але все-таки, якщо є з чого зробити, то можна і зробити. Тобто, от така от система. Не став я морочитися із підшипниками, не думаю, що тут буде дуже багато у нас замовлень. Просто елементарне коліщатко. Коліщатка, ось вони. Болт 12 і все. І можна прокручувати диски, а можна і не прокручувати. <clears throat> Схема фарбування буде наступна. Ну, по-перше, ми їх от піскоструємо всі. Потім, звичайно, обдуємо і знежиримо. Потім буде покриватися наступними матеріалами. Перше буде йти реактивний ґрунт. Потім буде покриватися акриловим ґрунтом-наповнювачем. Ну, в даному випадку це IPP, а реактивний ґрунт, я не знаю, який тут. Три сила. Ну, хай буде три сила. Зовнішня сторона дисків буде пофарбована в металік, теж три сила, сніжний, сніжка, металік і покритий лаком. Теж ХС, теж три сила. Варіант бюджетний, ми не стали купувати дуже і дуже дорогі матеріали. Я думаю, на зимових дисках, як кажуть, піде і це. І з внутрішньої сторони, щоб не переводити, як кажуть, наш металік, вирішили пофарбувати в просту акрилову емаль білу. Дуже хороша. І немає сенсу тут наводити велику, велику красу, як то кажуть, отут на тильній стороні. А біленько два шари емалі нанесемо, висушимо і буде, буде прекрасно. Я нею фарбував ось ворота свої. В принципі, вона нормальна фарба.
Ну, зараз ми спробуємо з одного диска якогось почнемо. Побачимо, як він у нас буде піддаватися піскоструминній обробці. Ну а далі, можливо, я буду викладати ще коротеньке відео по нашому технологічному процесу. Поки що піскоструємо на дворі. Своєї камери в нас немає, але скоро буде, я думаю, навесні, коли ми вже випалимо дрова і там зробимо в тому приміщенні просто пост для піскоструминної обробки. Ну, робота, звичайно, марудна. Брудна, пісок летить, забивається. Але вже раз почали, то треба закінчити. Хоча б ці 4 диски, а там буде видно. Де фарба, то відбивається дуже легко. А от де вже в'їлася ржа, там, звичайно, набагато, набагато складніше. Ось такі вийшли диски після піскоструминної обробки. Звичайно, не ідеал, особливо внутрішня частина, тому що диски дуже підгуляні. Не так-то вони, наче як проржавіли, але, скажімо так, дуже і дуже брудні. І ржа дрібна пов'їдалася настільки, що вибити її майже неможливо. Зробили ми два диски. Ну, в принципі, буде нормально. Ось. Лицьова сторона більш-менш нормальна. Є маленькі вкраплення, але, я думаю, ми їх заллємо реактивним ґрунтом, потім таким ґрунтом і більш-менш на декілька років вистачить. Дуже багато часу забрала у нас очистка. Тим більше піскоструйка ще не дуже налагоджена. Ну, нічого.
Чесно кажучи, я хотів 4 диски сьогодні почистити, але вийде лише 2. <laughs> На завтра залишимо ще 2. Можливо, завтра діло піде швидше, тому що вже буде трохи у нас, як кажуть, досвід. Досвіду більше, як працювати з нашою піскоструйкою, яка чогось постійно забивається. Ну нічого, доведемо, я думаю, її все-таки, як кажуть, до ума колись. Ось такі вийшли наші диски з тильного боку і, як кажуть, по боках. В принципі, непогано. Як для проби пера, нормально. Є декілька підтікань, але то таке, не критично, все одно його не буде видно, тому що буде стояти гума. А так, колір більш-менш нормальний, який теж ніхто не буде бачити, який заляпається брудом. Ну, зараз перевернемо їх і покриємо металіком. І побачимо, що з цього вийде. Отже, після декількох днів важкої наполегливої праці нам все-таки вдалося привести наші штампи до більш-менш прийнятного і приємного вигляду. Звичайно, ми їх не виводили, як то кажуть, на нуль. Тобто не видаляли всі тут найменші подряпинки, всякі вм'ятини, пошкрябини і так далі. Тобто просто було зачищено, загрунтовано і пофарбовано і полаковано. Для зимової резини, яка буде стояти на цих штампах, в принципі, це не так-то вже і погано. Ось вид, в принципі, зовнішній нам подобається. Диски, звичайно, дуже подзьобані, <laughs> особливо цей, тут дуже добре видно. От, наскільки він подовбаний. О. Хоча є трошки в кращому стані. Цей, наприклад, більш-менш в пристойному стані, тобто дуже гладенький, більш-менш у нього поверхня ціла, як то кажуть. Практично процентів на 90 він зберігся. Ну, мається на увазі саме оця частина. Ну, як я й казав уже раніше, зад диска чи тилова сторона його у нас біла, біла автоемаль, а також, ну і бік теж білий. Тобто, я думаю, на деякий час цих дисків нам вистачить. Побачимо, скільки вони простоять в наших умовах. Звичайно, робота дуже, дуже була з ними марудна, особливо піскоструйка. Дуже і дуже вони були забиті. Так що, як комусь робити, то я <laughs> не рекомендую. Для себе ще можна, але комусь робити дуже і дуже це дуже і дуже важко. Ну, ми зробили, тому що нам треба було зробити, як кажуть, попробувати, що воно таке і що з цього вийде. Ну, а що вийшло, як кажуть, покаже час. Хай щастить!